Добрий день. Сьогодні ми розкриємо таку інтересну тему, як завершення темної ночі душі. Тому що ми вже всі навчилися, всі вже знаємо, як очищати всі каміння своєї душі, всі тягарі, щоб потім не нести такі тяжкі сумки. Знає, кожен знає, тому що є дуже багато молитв, дуже багато практик, на як очиститись від обіди, від ненависті, від страху, від усього, тому що це все якраз є те, яке люди несуть в сумках, як кажуть, на перехід. І коли ми вже очистилися, як кажуть, ми знаємо, то все здихатися, треба, як кажуть, завершити цю темну ніч душі, тому що що таке, яка темна ніч душі? Темна ніч душі, коли якраз, хто знає криницю, очистять криницю і витягують всю грязь, винімають, винімають з криниці, і ясне діло, що вода, яка прибуває, вона вся грязна. І для того, щоб цю воду потрібно всю вичищати, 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 доки не піде потік чистої води. От точно так само і в душі. Коли в душі, як кажуть, у фізичному такому сприйнятті це дуже легко і просто. От ви взяли, як кажуть, м'ясо не забули поставити в холодильник, і воно завонялось. Ну і цей запах знають всі, це запах темної енергії. І такі всі запахи – це запахи, які ми легко розрізняємо, от навіть при медитаціях, коли ми молимося і медитуємо, і ми зразу відчуваємо іноді, коли думаєш, так якби хтось рядом стояв, пішли духи, такі як запах квітів, цього лілій, яких тільки не хочеш, аж оглянешся, думаєш, звідки це пішов. Це значить, що душа очистилась, і замість неї прийшла оця свіжість. А коли душа не очистилась, значить, ми відчуваємо всюди, що щось, як кажуть, не то. Той запах, який от іноді аж преслідує. Особливо, коли назбиралося дуже багато тої грязі і дуже багато її потрібно чистити. Ну і от якраз коли ми вже, як кажуть, коли ми вже почистилися, в нашій душі, ясне діло, залишились ці темні енергії. Ці темні енергії – це ми узнаємо по чому, яка ця темрява. <clears throat> По війнах. От ми самі починаємо, ну, якби у мозку починає хтось з кимось сваритися. І ми тільки слухаємо, пропускаємо ці думки і, як би сказати, і не відключаємо, тому що якщо ми їх відключаємо, та ну, що я таке дурне думаю, треба в другу сторону думати. Ця думка, вона, як кажуть, опять сяде десь у тайник якийсь, потім вона все одно вискочить. Тому що ми зв'язані всі людина з людиною. І от якщо у нас є, як кажуть, це все притягування тих поганих кодів, поганих цього енергій, то ми будемо на своїй дорозі таких людей і зустрічати.
Тільки ми вийшли, зразу хтось такий зустрівся, що вже нам настрій спортив чи ще що-небудь. І це. І ми раз-два і легко, кажу, входимо в цю систему таку, як кажуть, роздратування. І так точно ми вдома можемо ні з того, ні з цього роздратуватися, тому що в нас є тіла, тонкі тіла, вищі тіла, які теж набрали тої грязі дуже багато. От, наприклад, колись ми посварилися там зі своїми дітьми, і зараз ми це згадуємо. Тому що коли вони тільки це згадають, це зразу енергія йде до нас. От як іде хороша енергія, так іде погана енергія. Через що, коли не треба питати, як кажуть, своїх дітей, чи ви мене любите, тому що ви знаєте, що вони вас люблять. Тому що ви ніколи самі з собою не дратуєтесь, не кажете, що вони так зробили, куди вони пішли, для чого вони пішли. І якщо ви так кажете, значить це все у них там залишається на цих тонких тілах. І вони це чують, вони це знають, і навіть якби там казали, що як ви їх любите, вони відчувають, що це неправда. Тому що та енергія, яка прийшла з сторони батьків, з сторони дітей, з сторони роботи, з сторони кого не хочете, вона вся відчутня. І от якраз коли ми, як кажуть, ці всі грубі такі каміння, обіди, ну, ці завісті, це все ми почистили, тоді в нас відкриваються оці канали, як кажуть, близьких рідних, тому що і піде, як кажуть, і весь народ, і все людство, тому що ми всі одна природа. От якщо це вся енергія, як кажуть, яку ми вихлюповуємо, вона вся йде в пространство. І це все недовольство йде по людях, і це все радість йде по людях, і це все йде по людях. І коли ми вже чистим, як кажуть, завершаємо завершення цієї темної ночі, треба, як кажуть, гарно так сісти в спокої, і тоді ми особливо відчуваємо оці, як кажуть, війни, як кажуть, які йдуть у нас. Ми відчуваємо ні з того, ні з сього, щось там сестра моя чимось недовольна, там чимось недовольний мій брат. І ми починаємо як з ним щось доказувати, як щось спорити. А це значить, що в нас не закриті програми. У нас не закриті програми, старі програми, які ще можуть відізватися, Бог знає з якого віку. Навіть можна згадати щось таке, що Як кажуть, навіть при нашій пам'яті такого і ніколи не було. Но це все прийшло за нами. Воно все йде і буде йти, і от через що і називається це все карма. Карма – це значить, що ми колись, як кажуть, мали скривлення душі, і наша душа як кривилась, так виробляла цю, трансформувала цю погану енергію. І було на то дуже багато причин, і ми не вміли чиститися і передавали це своїм дітям, діти наші передавали ще кудись. І так у нас получались оці величезні скривлені програми цих тяжких бід. І чим далі, якщо в когось получалося очиститись, то щасливий, а в більшості в людей не получалось. Тому що це є факт отого ворожнечі один одного, недовольства один одному, недовіри один одному. І так як зараз, у цей період, коли вже ми всі знаємо, що Творець все-таки рішив нас ввести в світло, дати нам, як кажуть, краще таке, створити для нас кращі умови життя, щоб ми і дав можливість якраз очиститись від цього всього бруду. І так як ми знаємо, що навіть і в Біблії написано, що коли були, як кажуть, переводили людей, як кажуть, на землі, де пахло медом і молоком, і тоді, як кажуть, були такі птахи, падали, які вони їли. І після тих птахів, які в ганцях вони варили, вони не мали права до цього зразу варити другу їду, тому що там залишалась та сама смерть. Хоча в той час через Мойсея сам Бог їх вів. І це було їм, як би сказати, ну, людська душа наскільки погрузла в оцих тягарях, як кажуть, бруду, що вже навіть спокійно це все, як кажуть, ну, зрозуміти не могла. І так само, як кажуть, як і ми. Якщо ми, наприклад, щось нас там спортилось в каструлі, коли ми варили, і іноді є так, що десь ще поїхали в командіровку чи куди-небудь, і повертаєтесь, і там такий запах, що вже в тій каструлі я що тиждень варити нічого. А в нашій душі купились оці грязі віками. І вони не прийшли, Бог знає звідки. Вони прийшли, в мене котик і такий пушок летить, як скаче на свою дачу, на шкаф, це я називаю на дачу. І той пушок зразу у мене в носі. І це во. І ми накопили вже скільки тої грязі, що там уже, як кажуть, навіть як коли людина щось поїла, там чеснока, цибулі наїлася, і коли вона на рано пробуджується, вона сама свій запах чує вже, тому що це вже неприємний запах. Так точно в нашій душі вже фонить той запах. І якщо ми з ним не справимося, є так, як, наприклад, в фізичному житті, це дуже легко. На ніч взяв чайну ложку кориці, чайну ложку меду, яка просмоктав, і яка всі бактерії повбивалися, і всій запах помінявся. І це дуже просто і дуже легко. А от в душі туди нічого не запустиш, тільки треба потоками води промивати, потоками божественно чистого вогню омивати. І ці медитації, робити ці медитації, щоб гарно очиститись. І коли ми гарно очистимося, ми самі відчуємо цю силу і енергію, яка прийде в наше тіло, в нашу душу, як в нас все поміняється, як ми станемо такі дуже-дуже щасливі, дуже-дуже такі радісні. Іноді аж приходиться, знаєте, як кажуть, працювати над собою, щоб чересчур не бути такою щасливою, тому що не всім людям подобається в такий час, коли йде багато, як кажуть, убійств, приходити з такою дуже радісним личком, значить, треба просто надівати іноді маску. Ну так неохота надівати, та хочеться бути завжди щасливою, завжди довольною, тому що ми це все самі притягуємо. І кожен прийшов, як відробити свою карму, значить, і ті солдатики, які воюють, яких зараз всі хвалять, не нахваляться, які вони розумні майстри, значить, вони теж прийшли, як відробити свою карму, щоб війти і стати знаменитими тут, на цій землі. Тому що, що там каже релігія, чи як там каже релігія, але ми все таки, душа перероджується, душа не помирає, помирає тільки тіло. Так, тіло більше в життя не прийде, но замість цього тіла людина получить друге, а тепер так як уже кристалічні душі і тіла будуть, то вона получить набагато гарніше, набагато краще, і буде великим управителем, і буде великою значимостю на цій планеті Земля. Тому що ці люди перероджуються, ці, які віддали своє життя, вони перероджуються в ангелів. І я знаю на землі навіть ангела, який залишив свої крила на небесах і прийшов на цю землю, щоб допомогти при цьому переході.
І я такого ангела знаю. І це є людина, яка живе таким самим життям, як ми. І тут дуже багато серед нас є ангелів, є дуже багато зоряних людей, різних цивілізацій, які нам допомагають, як кажуть, при цьому переході. І тільки треба, як кажуть, вибрати, чітко вибрати, яку сторону ми приймаємо. Тому що колись теж, коли йшли, чому пропадали цивілізації? Тому що всі думали, що це просто так говорять. А бачите, говорять уже по скільки років. Говорять, говорять, а це во. А зараз, як я вже казала, ще не стає, якби там 3,5% людей з такого мільйонного, мільярдного, що таке кажеться, людей, не стає для того, щоб Україна засіяла. Так мало. І так важко, бачите, засвітитись. І щоб ми знову заспівали «Світися, світися, новий Єрусалиме». Тому що ми якраз та земля, на якій відкриється цей Єрусалим, де будуть люди жити, як кажуть, в добрі. Ми перша країна, яка все-таки, яку Бог благословив на відкриття нового начинань, нового життя. І я більш чим увірена, що ми всі почнемо чистити гарно свої душі від цих війн. Ну, не треба їх, як кажуть, закривати. Їх треба все приймати. Треба все приймати і це во, і, як кажуть, і віддавати в світло Творця, як кажуть, трансформірувати, тому що це хороша енергія, це енергія, яка перетворюється в радість і достаток. І якщо чим більше в нас тих війн, значить, тим більше в людини є можливості, як кажуть, трансформіруватись і стати, як кажуть, багатою, сильною, <laughs> енергійною. І зараз всіх шанс, відкриті шанси, щоб душа перейшла, людина перейшла, як кажуть, у вищий вимір. Щоб навіть якщо ми на цій землі, а вищий вимір це значить, що ми живемо уже не по-старому, а по-новому. Ми вже не сваримось ні з ким, нікому нічого не доказуємо. Не доказуємо так, як це, як я вже розказувала, оцей теж такий гарний, мені сподобалося, на Фейсбуці прочитала, що якби осел посварився з львом, що осел каже, що трава синя, а вовк, по-моєму, каже, ні, трава зелена. І вони так досварилися, що пішли судитися, а як суддя, як все лев, і лев так подивився на них двох і каже, так, трава синя.
Вовк так став, так як трава синя, так трава зелена. Ну для нього ж то осла синя, то що з ним спорити? Для нього то синя, а для вас зелена. Ну і для чого спорити з ослами? Так не треба ні з ким спорити, не треба нічого нікому доказувати. Тому що хто не хоче помінятися, той ніколи й не поміняється. Ніколи, ніколи. Тому що він так собі встановив, така в нього програма, йому ці дуже багатьом людям, от, наприклад, як їм не сподобається, як вони добились всього, знаєте, мають багатство, мають все, і невідомо, яким способом це нажито. Ну, якщо хто чесним способом, ну, у більшості всього так причіпляється той пушок, що не знаю, як його відчіпати, тільки літає отак переді мною. Як пір'я з ангела, а я кажу, пір'я з ангела, в мене пушок з мого пушка літає. І це, і це. І так що не треба нічого нікому доказувати, бо якщо ми будемо доказувати, то ми, значить, самі ще нікуди не йдемо. Ми можемо піднятися тільки тоді, коли ми свою душу вирівняли, як кажуть, привели, як кажуть, в соответственний вид, і тоді ми можемо цією енергією ділитися, уже не треба нікому нічого казати. Ми проходимо, і ця енергія йде за нами. Вона йде з нами, де би ми не були, ми проходимо, ми несемо цей стовп енергії світла. І кожна людина має можливість, так як я знаю одну таку дуже-дуже, ну, класну людину, такий Ігор Іванович, який прямо, ну, словами не передати, який дуже розумний і дуже одарений, і який не одну людину перевів у вищий вимір. І це. І він як іде, так він як заходить, це заходить зразу світло, зразу радість. І він, коли тільки сідає, і коло нього прямо, ну, спокій. Спокій, радість таке. І можна тоді, як кажуть, собі допомогти і вилічитись від чого не хочете. Одно його слово, і в людині все міняється. Так кожна людина така. Це кожній людині це дано. Це не дано одиницям. Ну, просто та людина, от як він прийшов до цього, вони просто пішли, як кажуть, там з друзями пішли на рибалку. І ночували там. І він пропав серед ночі. І всі думали, тиждень його не було, всі думали, що він, ну, кудись пішов, а його ні дома, ніде. Через тиждень він прийшов зовсім другий. Тому що його, бачите, забрали звище це НЛО. І де він це во. Потім він поїхав на розкриття свого дару, він був це во, в Америці. І йому присвоїли вищу степень енергетичної цієї цінності. І він працював, спочатку пішов в лікарню, хотів допомагати людям просто проходити оці всі різні, як кажуть, ну, облучення, там, щоб, ну, таке все Ну, бачите, через деякий час він зрозумів, що там вже в лікарні потрібно, вони свої як технології проводять, і там такі ще, як кажуть, не йдуть люди, ще не хочуть, якби не всі лікарі хочуть мінятися. Ну, він створив свою, ясне діло, фірму, і він допомагає багатьом людям. І дуже-дуже-дуже багато. І тому, як кажуть, це бачите, кожен може. Кожен може, якщо він туди хоче, якщо він туди йде, якщо він може це во. Ну, хто не хоче, то його не заставиш, його туди силою не затягнеш і це во. Так що я більш чим уверена, що зараз, коли ми розуміємо, що ці війни, які йдуть у нас, це хоче процес, це хочеться душа очиститись від темної, завершити всю свою темну ніч. Я кажу, ми повинні це все приймати, так і казати: я приймаю, приймаю, приймаю всю темряву, всю війни всередині себе. І віддаюсь, віддаюсь світло Творцю, і віддаю, віддаю всі війни і цю темряву світло Творцю. І так постійно говорити, і все порціями, порціями, порціями віддавати. І через певний час, так як згоріло щось на кухні, вікна повідкривали, через певний час воно очиститься. Хоча запах може, і залежно від того, і гарі, воно може ще надовго, як кажуть, залишатися. Ну, це значить, треба не один раз робити. І я більше уверена, що ми всі закриємо гарно цю темну ніч своєї душі і перейдемо в світло, тому що всі вже, як кажуть, такі великі каміння, ми вже всі навчилися не обіжатися, як кажуть, не злитися, не ревнувати, і саме в першу чергу навчитися відказатися від слів, навчитися просто їх не вживати. Я, моє і це, чи мій, чи що, немає, це все є Боже. Просто треба казати, що мені дав Бог, мені дав Бог все, розум, голову, душу, все мені дав, дав все, що в мене є, це все мені дав Творець. Тим більше в цей час переходу, коли ми ще сліпі. Потім будуть другі закони, другі рамки, а зараз для того, щоб нас побачили, щоб нас зрозуміли, щоб побачили, що ми діти Божі. Тому що перехід все-таки буде, як би ми не хотіли, ну, най буде ми зараз навіть на першій ступеньці всі, хто на другій, хто на третій, хто на четвертій, хто на п'ятій. Кого кожен сам знає, у кого саме більші тягарі в серці, то на нижчі, в кого легші, на вищі, і це легко, в кого легка душа. От кого легка душа, той перейде без проблем. А щоб була легка душа, треба, як кажуть, попрацювати над собою. А в нас ще є, як кажуть, час. Так що працюємо, всього хорошого.
А вже слідуючий раз от вже займемося, як кажуть, нейрографікою і будемо це нейрографірувати, як кажуть, і це во. І закривати оці всі темні на папері. А це та сама молитва, це та сама, як кажуть, медитація, тільки то, що ви сидите і гарненько собі малюєте, і закриваєте всі темні сторони свого, і відкриваєте собі букети гармонії своєї душі, і малюєте її в гармонії з цим світом. І це нам всім буде допомагати. Так що в буквальному смислі всім до одного, і мені в тому <laughs> числі. Так що я дуже-дуже дякую вам, що ви мене слухаєте. Всього вам хорошого. Я надіюсь, що ми зрозуміли цю тему і будемо її справляти. Так що до скорої зустрічі.